Всім привіт! Мене звати Катя. Декілька місяців тому я почала розвивати свій блог в Тіктоці і вже місяць, як я мрію про створення Ютубу, але тільки но думка, а про що ж знімати, з'являється в моїй голові, ця ідея відкладається в дальній ящик. Задовбалась вже відкладати, тому сьогодні я розкажу про свій маленький, але великий успіх у веденні блогу, про що пожалкувала, як кинула стабільну роботу заради цього і як змінився мій світогляд за такий короткий термін. Тому заварюйте чайок, діставайте свою алмазочку, картину по номерам або інший витвір мистецтва, над яким працюєте, і погнали. Я виключу цю гірлянду, бо вона постійно починає мигати в кадрі. Вона мене бісить. Ще з дитинства питання майбутньої професії було для мене дуже складним. Я не знала, ким хочу працювати, чим хочу займатися в житті. І з другого класу мама починає віддавати мене на всі існуючі гуртки. Почалось все з акробатичної студії і фортепіано. Ці заняття я дуже не любила і ходила з-під палки, тому що так треба. Після семи років каторги гімнастику я замінюю на кінний спорт, фортепіано на гітару, також по вихідним додається художка. І в чотирнадцять років я починаю проявляти інтерес до блогерів, мені починає подобатись їхня діяльність і розумію, що хочу так само. Чи почала я? Ні, бо мене весь час хвилювала думка оточуючих. Не дай Бог хтось подумає, що я крінж. Хоча в мене були якісь перші прояви ведення блогу в форматі Insta Stories, я записувала якісь розмовні відео, висловлювала свою думку, і тільки зараз розумію, що моє оточення було тоді доволі лояльним. Ну, я не чула хейту ніякого в свою сторону. Реально ніякого хейту не було. І в один із днів я вирішую, що я хочу знімати макіяжі. І як зараз пам'ятаю, що купую свою першу найдешевшу палетку тіней, вона там коштувала гривень двісті, без жодних маркувань, без жодних наліпок, строку придатності. Просто щось з інтернету на шістдесят чотири кольору, але вона була класна і доволі нормально така пігментована, пігментована. Ну, не було грошей тоді на якийсь Yves Saint Laurent, на якісь е- дорогі бренди. І починаю викладати свої макіяжі в Інстаграмі, навіть тоді у мене не було хейту. Ну, максимум хтось раз в тиждень напише в програмі анонімних повідомлень, що крива стрілка, але ж я і так це бачу. Я ж і так не сліпа, і тому я просто спокійно відповідала на це, що, друзі, я бачу, що в мене крива стрілка, я намагаюсь, я вчусь. І якось було нормально. Але все одно цю справу я швидко закинула, сама навіть не пам'ятаю чому. І ось так я доковиляла до одинадцятого класу, і тут стає питання, куди мені вступати. Я знову мамі кажу, що я не знаю, і тут вона мені просто пропонує стати поліцейською. І я погоджуюсь. У мене ніколи не було тяги до подібних структур, але щось я вирішила, раз я не можу визначитись, то піду куди пропонують. Ніхто мене не змушував, ніхто на мене не тиснув, просто запропонували, і я погодилась. В мені досі продовжує жити той малесенький інстаграмний недоблогер, але я ж вирішую, що все, я йду в структуру, тому Поки що не на часі, те блогерство колись потім. Всі організаційні питання по вступу до Академії поліції вирішені, залишається тільки скласти З Н О. З Н О – це те саме, що зараз Ен Ем Те, і я свято вірю, що я його здам на прохідний бал, хоча в школі я вчилась дуже погано і ніколи не готувалась до того З Н О. Мене цікавила тільки англійська мова, і то десь до восьмого класу. В один із днів приходять результати З Н О, і я розумію, що не склала історію України. І не набрала прохідний бал, а отже не вступлю до університету. Сльози, страх за майбутнє. Мені здавалося, що все, на мені поставлена крапка, я ніким не стану по життю, я просто буду, не знаю, десь побиратися, просити милостиню десь. Ну, мій чоловік, ну, на той час ще хлопець, мене підтримав, сказав, що нічого страшного, вступиш на наступний рік, і погодився оплатити мені, навіть запропонував сплатити мені за репетитора, щоб я підготувалася і заново склала те З Н О. І виходить, що рік після школи я нічим не займалась, лише три рази на тиждень відвідувала репетитора. Мені потім стало трошки нудно сидіти вдома, я влаштувалась на якусь роботу оператором, де мені заплатили двісті гривень, і я пішла звідти. Так як всі гуртки я кинула, щоб не поїхати кукухою, я вирішила відкрити свій онлайн-магазин одягу в Інстаграмі. І це діло дуже мені подобалось, тому що я знову почала записувати всякі там розмовні сторіс, щось розказувати і влаштовувати якісь розпаковочки. Займалася цим не дуже довго, потім почалась нова реєстрація на З Н О, я все ж таки його здала вже з другого разу, і я та інші абітурієнти їдемо в Харків задля здачі екзаменів з фізичної підготовки. Потім нам кажуть, що очікуйте дзвінка. Як же я тремтіла, коли в групі всі почали писати, що ой, мені подзвонили, я вступив, мені теж подзвонили, я вступив, а мені ніхто не дзвонить. І ось нарешті довгоочікуваний дзвінок, після якого у мене земля просто йде з-під ніг, бо я вступила до університету. Серпень дві тисячі двадцять перший рік, я вперше стою на плацу в поліцейській формі і думаю, що це справа всього мого життя, і я зробила правильний вибір. Угу. Ні про яке блогерство вже взагалі думок не було, бо ну як же ж так, як ж, я не можу поєднувати. Мені не вистачатиме часу, мені чогось постійно не вистачатиме. І я знову закопую свого маленького недоблогера в собі. Навчання відбувалося таким чином, що ми мали жити в казармі на постійній основі, і прожила я так до двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. За день до повномасштабного вторгнення всі, хто місцеві, їх відправили по домам, щоб вони в подальшому просто приїжджали на пари і їхали додому. А всі, хто не місцеві, вони залишались в казармі. двадцять четвертого лютого нас відпускають по домам, ми переходимо на декілька місяців на дистанційку, потім десь в травні знову повертаємось. Так я і провчилась майже три роки, постійні наряди, бронежилети, лекції, пари майже до шостої години. Якось швидко час минув, але все ж таки хотілося на роботу, хотілося вже цієї поліцейської кіношної романтики, змінити світ на краще і допомагати людям. Випустили нас достроково, і ось в квітні двадцять четвертого року я стала справжнім поліцейським, а саме ювенальним. Якщо коротко, це ті, хто працюють з дітьми. При виході на роботу я знову постійно задавала собі питання, невже я ніколи не стану блогером, невже я ніколи не спробую. Але я все ж таки думала, що ну, Кать, ти вже працюєш, це вже не дитячий садок, тому знову не на часі, а поєднувати це було для мене якось неправильно. На початку все дуже подобалось, вилучення дітей з проблемних сімей, лекції в школах, пошук безвісти зниклих, але десь через півроку я почала розуміти, що колись звернула не туди і знаходжусь не на своєму місці. Цілодобові виклики, відсутність графіку – це все дуже давило на психіку, і взимку дві тисячі двадцять п'ятого я вирішила, що я точно якось буду планувати звільнення. На що всі мої знайомі відповідали, що чим я думаю, як я буду жити далі, на що я буду жити далі, я знову ж таки буду десь там побиратись, просити милостиню і так далі. І я знову прислухаюсь до думок оточуючих і залишаюсь працювати, тому що сама не знаю, куди йти далі. Весь цей час продовжую слідкувати за блогерами і знову ж таки думаю, що це не для мене. Живу я так до травня дві тисячі двадцять п'ятого і вирішую, різко вирішую, що все, треба звільнятись. На початку травня я створюю свою тік ток-сторінку, а в середині травня вже пишу рапорт на звільнення. Але мені ще треба відпрацювати три місяці по законодавству. І це були найгірші три <laughs> місяці в моєму житті. Я купую свою першу алмазну мозаїку, починаю знімати якісь крінжові однотипні відоси, з'являється перша аудиторія, і ось коли набирається перша тисяча, <laughs> я починаю вести свій перший прямий ефір. Це було дуже смішно, тому що я сиджу, не знаю, що сказати, а, а що казати людям в таких випадках, що там, ну, збираю і збираю. Зайшла тоді, я пам'ятаю, якась дівчинка, і вона зайшла в той момент, коли я комусь розповідала, що це мій перший ефір. Вона знову ж таки питає, це твій перший ефір? Кажу так. І вона починає відправляти мені подаруночки на ефірі. Мої перші подаруночки на ефірі. Це для мене був такий шалений поштовх, відчуття, ніби в мене повірили, ніби мені дали шанс проявити себе і свою особистість. І з того часу, приходячи з роботи, я постійно працювала над створенням контенту. Всі ті люди, які зі мною з самого мого початку, знають, що ці три місяці були дуже складними.
Найскладніше було постійно вибачатись перед підписниками за те, що треба закінчувати ефір, бо я тільки починаю ефір, проходить п'ять хвилин, мені дзвонять з роботи, кажуть, що там зникла дитина, потрібно їхати шукати, все, я все кидаю і їду на виклик. Якось так тривали ці три місяці, було дуже складно, але все одно мені ця справа дуже подобалась, тому ніяка там інша робота мене не зупинить. Останні тижні перед звільненням були дуже трешові, постійно хтось ввечері дзвонить, постійно якісь виклики, всі ніби як показились. У мене просто їхав дах, але <laughs> дякуючи своїм сонечкам, своїм підписникам, які мене постійно підтримували, пережила я це доволі легко. І ось двадцять першого серпня двадцять п'ятого року я офіційно звільняюсь зі служби в поліції. Але жити легше не стало. За всі ці роки, скільки я пробула то в казармі, то на роботі, я не звикла планувати свій час. Я не звикла, що я, е, господар свого життя, що я і тільки я буду вирішувати, чим мені займатись. Я сіла просто, я почала плакати за роботою, бо я не вмію жити цивільне життя. Я забула, як це проживати цивільне життя. Починаю нарізати собі мільйон задач, у мене в голові мільйон ідей, і я не можу їх втілити, тому що я тільки берусь за щось одне, думаю, ой, а я там колись щось не дозняла, треба досняти те, а потім треба зробити те, і я нічого не роблю. Я просто лежу в ліжку і думаю, блін, а що робити? Треба зібратись, треба зібратись. Постійно думаю лише про негатив, що нічого не вийде, що нащо я взагалі заварила цю кашу. Але моя постійна підтримка, мій чоловік <laughs> постійно зі мною сидить як з малою дитиною і каже мені, що все буде добре, що ти все робиш правильно, але трошки відстань від себе і роби все поступово, і не намагайся встигнути все в одну секунду. Це і так очевидна істина, але я чомусь не можу адекватно прийти до цієї думки. Мені постійно треба отак бігти, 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 і я все одно нічого не встигну. І однієї ночі я не сплю, тому що працюю над своєю справою, про яку я розкажу вам трошки пізніше, поки що це секрет. І о шостій ранку розумію, що у мене нічого не вийшло. Яким же було моє здивування, коли я не почала ревіти, кидати це все об стіну, казати, що я більше ніколи до цього не повернусь. Я просто зібралась і кажу собі, все, я спробую іншим разом. Я ніколи так не реагувала на невдачі. Всі мої невдачі закінчувались тим, що я ніколи до цього не поверталась. А тут я вперше реально спокійно, без сліз, без крику, без агресії вирішила йти далі просто трішки іншим разом. Я була в шоці, що я так реально можу.
За цей короткий термін, доки я веду тік ток, я зрозуміла, що тільки в двадцять два роки я почала по-справжньому жити і розумію, чого хочу від цього життя. Досі маю безліч ідей, скоро стартує мій магазин алмазної мозаїки, знову ж таки з думками, та кому воно треба, ну, буду намагатись виправляти це в собі. Страх є, думаю, піде він не скоро, але зупинятись я не збираюсь. Чи жалкую я про щось? Ні. Навпаки, рада, що пройшла таку школу життя в поліції і маю тепер з чим порівнювати, що значить обирати мозком, а не серцем. Чи хвилююся за думку оточуючих? Ну, вже не так. Мабуть, я виросла, навчилась якось це сприймати по-іншому. Хтось любить мене, хтось ненавидить, комусь подобаюсь, комусь не подобаюсь, хтось дивиться, хтось не дивиться. Ну, це справа така. Для всіх хорошим не будеш. І єдина порада, яку я можу дати вам, це завжди обирати серцем, бо якщо колись йокнуло, вже ніколи вас ця думка не покине. Якщо, от, наприклад, на прикладі мене ви захотіли стати блогером, ніколи вас ця думка не покине. Ви просто все життя будете думати і звинувачувати себе, що ніколи не спробували. І колись так сядете, як я у двадцять два, або в якомусь іншому віці, і подумаєте, що витрачали час дарма, не на те, що справді подобається. Так що завжди потрібно обирати серцем і душею. Дуже дякую за те, що додивилися це відео до кінця, бо далось воно мені нелегко. Ось така в мене історія мого маленького, але великого успіху, а тебе я запрошую до нашого телеграм-каналу і до тіктоку. Посилання буде в описі. Люблю!